Останніми роками збільшилися випадки отруєння бджіл пестицидами, які використовують аграрії для захисту рослин. Щоб запобігти цим негативним наслідкам, в Саф'янівській сільській раді відбулася нарада з питань бджільництва, під час якої аграрії та бджолярі змогли обговорити актуальні питання недопущення отруєння бджіл. У нараді взяли участь керівництво громади, головний спеціаліст відділу безпеки харчової продукції та ветеринарної медицини Ізмаїльського районного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Анжеліка Масленікова, провідний спеціаліст відділу захисту рослин фітосанітарної діагностики та прогнозування Андрій Кулава, а також бджолярі та керівники сільськогосподарських підприємств Саф'янівської громади. Перш за все, головний спеціаліст відділу безпеки харчової продукції та ветеринарної медицини відзначила, кожна пасіка має бути обов'язково зареєстрованою згідно з діючим законодавством, щоб у разі чого можна було претендувати на компенсацію.
По-перше, власник пасіки повинен зареєструвати свою пасіку в Держпродспоживслужбу, в службі, відповідно, в Ізмаїльському управлінні Держпродспоживслужби, куди він звертається з заявою і справкою з місцевого самовря-, з органу місцевого самоврядування про кількість пасік. Ми, про кількість бджолосімей. Сімей ми оказуємо тільки методичну допомогу. Потім з цією заявою власник звертається до ЦНАПу. І там вже проводиться подальша реєстрація пасіки. Якщо пасіка буде зареєстрована, тільки в такому випадку, в випадку отруєння бджіл, власник зможе отримати чи претендувати на компенсацію в подальшому.
В ході наради присутні обговорили питання безпеки бджіл під час застосування пестицидів і дотримання законодавства суб'єктами господарювання, які здійснюють діяльність у сфері вирощування сільськогосподарських культур, у частині використання пестицидів, агрохімікатів та інших засобів захисту рослин.
Фермерські господарства повинні за декілька днів повідомляти, якщо вони планують обробку пестицидами своїх рослин, медоносних рослин. Вони повинні повідомляти за це. Це повинні повідомляти. Для того, щоб пасічники змогли вовремя, так скажем, відрегулювати це питання, не, так скажем, чи перенести в іншу, в іншу місцевість і все.
Препарати, якими фермерські господарства збираються обробляти рослини, обов'язково мають бути внесені до реєстру дозволених для використання препаратів в Україні, наголосила Анжеліка Масленікова.
Коли ви обробляєте пестицидами свої е, поля, то, по-перше, ви повинні все це відмічати в журналі внесення добрив, добрив чи е, обробок. І е, ваші препарати повинні бути включені в перелік препаратів, дозволених до використання в Україні. Тобто таким чином, ви купляєте препарати, ви берете на них сертифікат відповідності, Що такі препарати можливо застосовувати.
Для запобігання випадкам отруєння бджіл внаслідок застосування пестицидів для бджолярів було запропоновано алгоритм дій. У разі, якщо все ж таки сталося масове отруєння бджіл, пасічникам треба одразу звертатися до Ізмаїльської районної державної адміністрації, при якій сформовані постійно діючі комісії.
Представники цієї комісії виїжджають, відбирають проби, підмор пчол, відбирають і пилок, відбирають, і соти відбирають. І е, від, направляється це все до акредитованої лабораторії для отримання заключення. В законі прописано, що цим займається власник пасіки. Де ви можете прочитати це все? Це наказ номер триста тридцять вісім від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять першого року про деякі питання у сфері бджільництва.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.